Вітаю всіх у живому кварталі Республіка. Мене звати Аня, і ви дивитесь новий випуск будівельної кухні. Сьогодні ми вирішили прогулятись територією кварталу та запитати наших мешканців, що вони думають про живий квартал Республіка.
Love me a lot, love me a lot, love me electric. Baby, keep the light on for me.
Почнемо з першого питання. Чому обрали жити саме в Республіці?
Ну, по-перше, нам сподобався дизайн. До цього ми жили в ЖК Комфорттаун і трохи знайомі були з проектами KAN.
Подобається тут інфраструктура, по-перше. По-друге, подобається те, що комплекс повністю закритий.
І тут є школа початкових класів Республіка Кідс, і от наша дочка вже якраз закінчила перший клас.
Подобається, як в республіці все влаштовано, інфраструктура загалом, що просто ти виходиш з квартири і в тебе все поруч, кафе, якісь ресторанчики перекусити, дитячі садки, школи, все тут є. Подобаються зони барбекю, багато спорту, таких активностей, що, по суті, в ЖК в тебе задовольняються всі твої потреби, в принципі.
Комунікація тут, наче, знаєте, всі свої. Ще мені подобається жити не просто в висотному будівництві, а в такому природньому просторі. Вийшов, прогулявся біля деревець, пограв настільний теніс.
Що в архітектурі подобається найбільше?
Кольоровість і стриманість.
З кожними наступними чергами КАН робить їх трошки іншими. Немає цього одноманіття, вони відрізняються, але зберігається загальна концепція.
Дуже багато зелені, є території, де можна дитину відпустити, щоб вона сама гуляла. От та сама наша дочка, їй 6 років, але ми можемо вже її саму випустити в двір гуляти з друзями і не турбуємося про неї.
Те, що тут невисокі забудови, мені подобається і якість виконання самих будівель. Я фанат, тому що вони досить теплі, там мінімальна оплата за комуналку, і це мене дуже влаштовує.
Подобається взагалі весь дизайн цього комплексу. Власне, тому ми і вибирали його з одного боку сучасно і інноваційно, з іншого боку, якось тобі комфортно тут знаходитись взагалі.
Чи вистачає вам простору і послуг на території, чи часто потрібно кудись виїжджати?
Насправді, в мене навіть було таке, що ми тижнями не виїжджали, тобто нам достатньо більше, ніж, і скоріше друзі до нас приїжджали сюди, ніж ми.
З точки зору сервісів стає все краще.
Поряд все в доступі є і стоматологія, і зоомагазин для собачки нашої, і магазинів достатньо.
Тут Абсолютно, мені здається, все, що можна придумати, починаючи від кав'ярень, закінчуючи банком.
Поблизу є торгівельний центр.
Є і піца, і супермаркети, і вино, і кафе, і там все для тваринок. Ну, зараз уже вистачає. Ну і ТРЦ «Республіка» через дорогу, це дуже зручно, там все, що ти хочеш.
Яка ваша улюблена локація на території ЖК?
Це барбекю зони і паблік-центр.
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 Паблік-центр отут, з травичкою.
Паблік. Тут дуже класно, що є водичка, і влітку не так жарко, дитині подобається. Ну і, звісно, майданчики дитячі зараз нам саме актуальне.
Поки що це зона барбекю, <laughs> бо літо завжди хочеться щось посмажити, поїсти на природі, запросити друзів.
Я дуже люблю настільний теніс і люблю зелені зони.
Чи користуєтесь спортивними майданчиками та який ваш улюблений спорт?
Так, звичайно, мені дуже подобається футбольна площадка.
Я користувалась падл-тенісом, тенісом, в гольф навіть грали.
Баскетболом я люблю займатися, коли там немає дуже багато людей, то я люблю так покидати. Це мене розряджає дуже класно.
Чи ходить ваша дитина у школу чи садок в республіці? І як це економить ваш час?
Ну, поки ні.
Ходить, як я вже говорив, вже закінчила перший клас. Ну, економить, звичайно, дуже багато часу. В принципі, ми якраз живемо в домі поруч зі школою, і діти в школу – це одна хвилина.
Чи відвідуєте ТРЦ «Республіка Парк»? Якими послугами ТРЦ користуєтесь найбільше?
Відвідуємо дуже часто. По більшій мірі це продовольчі, закупівля продовольчих товарів.
Магазини одягу, щось типу такого. Користуємося, звичайно, тут недалеко перейшов.
Дуже подобається, що є кінотеатр.
ТРЦ «Республіка» теж відвідуємо з моменту відкриття його. Подобається, що в них є атракціони. Це взагалі круто, що є якісь американські гірки прямо всередині ТРЦ.
Опишіть ваш ідеальний день у республіці.
Виспатися. Потім проводимо час з малюком. Його денний сон проходить десь в дворику якогось із наших будинків. Проводимо час після обіду на майданчиках. Ввечері в ідеалі батькам вдається сходити в один з наших ресторанчиків.
Напевно, це ми проснулися, змогли з хлопцем відвідати якісь з активностей, наприклад, великий теніс або падл-теніс. Потім зайти в кав'ярню, взяти айс-лате на кокосовому і прогулятись, а ввечері вийти на прогулянку, наприклад, з друзями, запросити їх на барбекю.
Який найліпший вид дозвілля для вас?
Час на барбекю проводити.
Мені подобається просто вийти насправді погуляти, особливо ввечері дуже класне освітлення.
Повторюсь, це настільний теніс, скоріше за все. І нам ще подобається якийсь там, можливо, великий теніс і піші прогулянки, тому що тут є де ходити, прогулюватись.
Потрібно обирати між активними розвагами на тенісних кортах та барбекю з друзями. Тут залежно від настрою.
Чи потоваришували з сусідами і що скажете про атмосферу і ком'юніті в комплексі?
Тут в основному сімейна така атмосфера. Деяких я знаю, деяких не знаю. Ну, з деякими встигла потоваришувати.
З онлайну спочатку, тому що всі якось трошки соромляться. Да, так соромляться знайомитись. От, але в онлайні всі списались, знайшли спільні інтереси.
Можу сказати, що в нас тут достатньо потужне ком'юніті собачників. Насправді знайшла багато друзів там.
Дякую усім глядачам та мешканцям за приділений час. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь на канал KAN Development, ставте лайки та слідкуйте за нашими новинами. До нових зустрічей. Па-па!